Вам буду.
Електропостачання решти країни. Очевидно, що мета мого візиту цього разу – особисто побачити та оцінити ситуацію в цілому, підстанції, зокрема цю. Ми обрали Прицьку через її важливість для функціонування мережі тут, в Україні. Як ви знаєте, ця станція дуже важлива, вона бере участь в передачі електроенергії від і до мережі. Дві атомні електростанції дуже важливі – Рівне та Прицька, а також засипка Чорнобиля. Так, і звісно, ситуація досить важка. Ми не повинні, я думаю, приховувати той факт, і як ви можете бачити за нами, ця інфраструктура була зруйнована.
Але мушу сказати, що я вражений.
Завдяки роботі, завдяки зусиллям, спрямованим на забезпечення ядерної безпеки. Дуже важливо, щоб ми продовжували такий моніторинг. Це те, що роблять росіяни, атакуючи критичні підстанції для роботи атомної генерації. Це, по суті, звичайний терор. Це звичайний терористичний акт. Головне питання полягає в тому, що дуже важливо, щоб експерти МАГАТЕ мали доступ, розуміли, бачили ці руїни і, відповідно, існувала офіційна позиція та офіційні звіти МАГАТЕ щодо наслідків таких атак.
Чи готова вона надати Україні консультаційну та іншу допомогу з цього питання? Ми думаємо, що я буду в Москві цього тижня. І, звичайно, це частина викликів, які ми переживаємо. Те, що ми обговорювали сьогодні, цього ранку, очевидно для всіх вас, будь то стосовно Запоріжжя, будь то стосовно ситуації тут, важливо, щоб я при виконанні моїх обов'язків підтримувати постійні канали зв'язку. Це було однією з моїх, я б сказав, рішучих налаштувань з першого дня.
Um, the ministry and Energoatom were delayed in providing protections for the um, nuclear.